Сьогодні мова піде про дисидентів, про перші дисидентські організації, про їх історію, розвиток. Всю історію дисидентського руху я поділив би на декілька підперіодів і починав би, звичайно, з періоду відлиги. Період відлиги приніс 20-й з'їзд КПРС, на якому Хрущов виступив з доповіддю про культ особи Сталіна та його наслідки. Розвінчання культу особи Сталіна, лібералізація суспільно-політичного життя оживили національно-визвольний рух. Хоча він і не затухав. Фактично, якщо бути чесним, то національно-визвольний рух після Другої світової війни плавно переріс у дисидентський рух. Ви знаєте, дисиденти в перекладі з латині означає незгодний. А незгодних залишилось доволі таки багато. Одна з найперших політичних організацій, яку би я хотів би виділити, це Об'єднана партія визволення України, яка розпочала свою діяльність у 1955 році в Станіславській області. Її членами були молоді робітники та студенти: Богдан Германюк, Ярема Ткачук, Богдан Тимків, Мирослав та Василь Площаки, Іван Струтинський, Микола Юрчик, Іван Коневич. Взагалі організація створювалась на засадах ОУН. І її діяльність була суто пропагандистською. Проте основна ідеологія – це добитися виходу з Радянського Союзу. Об'єднана партія проводила агітаційну роботу серед населення, поширювала листівки, віддруковані на друкарській машинці, мала свій статут, програму і текст присяги. Наступна організація з несподіваної території міста Сталіно. У 1956 році там виникла реалістичний робітничий гурток демократів, підпільна молодіжна група демократичного спрямування. Вона об'єднала навколо себе активну робітничу молодь Донбасу. Організував і очолив групу 18-річний слюсар Євген Доніченко. До складу увійшло 10 осіб. Група поставила за мету боротьбу з радянським ладом. Планувалося створити мережу осередків, згодом, які повинні були об'єднатися в єдину демократичну партію, щоб стати альтернативою КПРС. Члени групи мали свій рукописний часопис під назвою «Свободне слово». Дотрималися суворої конспірації. У 1957 році Євгена Доніченка та інших членів групи було заарештовано, і діяльність осередку повністю припинилася. За півтори роки існування членами групи було розповсюджено близько 2000 рукописних листівок, зокрема із заголовками «Не вірте комуністам», «Вороги народу в Кремлі» та інше. В 1959 році виникає Українська робітничо-селянська спілка, перша підпільна організація партійного типу в Україні повоєнного періоду, що після поразки ОУН та УПА вдалася до ненасильницьких правових методів здобуття незалежності. Очолив спілку Левко Лук'яненко. До спілки входили Іван Кандиба, Василь Луцьків та інші.
Основними програмовими положеннями спілки було вихід України зі складу СРСР, причому добитися цього виходу рекомендувалося, використовуючи Конституцію Радянського Союзу, яка передбачала добровільне входження радянських республік до складу Великого Союзу. Становище України розцінювалося як колоніальне, але програма все ж таки базувалася на засадах марксизму та ленінізму. На початку 1961 року Українська робітничо-селянська спілка була викрита органами КДБ. 21 січня були заарештовані Левко Лук'яненко, Кандиба, Вірун, Луцьків, Лібович, пізніше Іван Кіпіш, Йосип Боровницький та інші. Львівський обласний суд 20 травня 1961 року засудив їх до тривалих термінів позбавлення волі, а Левка Лук'яненка до страти, що були замінені 15 роками ув'язнення. В 1956 році також виникає Український національний комітет, підпільна націоналістична організація, створена за ініціативою молодих робітників Богдана Грицини та Івана Коваля. Програма Українського національного комітету була радикальніша від програми ОУН. Повна національна незалежність, уряд має бути з етнічних українців, виселення неукраїнців з України, створення національної армії, ліквідація колгоспної системи. Організація готувалася до широкої агітації, збиралась використовувати легальні методи боротьби, але мала намір піднімати і збройне повстання. Збирала зброю. На час викриття мала майже готову друкарню зі шрифтом. Арешти розпочалися в 1959 році і тривали місяць. Перед судом постали 20 членів Українського національного комітету. За вироком Грицина і Коваля були розстріляні. Володимиру Гноту, Романові Гурному касаційний суд розстріл замінив 15 роками позбавлення волі. Павло Климчак, Гнат Кузик, Григорій Зельман, Микола Мелех, Василь Сорока, Мирон Йовчик засуджені до 15 років позбавлення волі. В 1964 році виникає Український національний фронт. Це назва декількох нелегальних політичних організацій, що діяли в Західній Україні в 60-х-70-х роках. Національний фронт ставив за мету незалежність України, проіснував до 67-го року. Видавав журнал «Воля» і «Батьківщина». Всього вийшло 16 чисел. Написанням статей до підпільного часопису займалися виключно Дмитро Квецько і Зиновій Красівський. При цьому левова частка матеріалів вийшла з-під пера Дмитра Квецька. Він також відхиляв пропозицію Красівського друкувати в журналі статті культурницького напрямку, тим самим відмежувавши себе від культурницько-просвітницького руху шістдесятників. В 1965 році починається новий етап дисидентського руху. На цей раз до дисидентського руху долучилася величезна кількість культурних діячів-шістдесятників. В 1965 році дисиденти виступили проти арештів у кінотеатрі «Україна» під час презентації кінофільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус. Впродовж 60-х-70-х років діяла також Нелегальна політична організація Український народний фронт 2 в Долинському районі Івано-Франківщини, заснована вчителем Миколою Крайником під назвою Українська загальнонародна організація і діяла з 7 січня 1961 року. Налічувала близько 200 заприсяжних членів по всій Україні. З 1964 року після контактів з Михайлом Дяком прибрала назву Український національний фронт. На слідстві Дяк про неї нічого не казав. Український народний фронт 2 проводив самостійницьку пропаганду, передруковував матеріали ОУН, видавав кілька чисел журналу «Український вісник» і альманах «Прозріння». Тут прошу не плутати Український вісник Українського народного фронту з Українським вісником, який видавав В'ячеслав Чорновіл. В 1979 році керівників організації було заарештовано. Крайника і Зварича засуджено на ув'язнення, Івана Мандрика після арешту вбито при загадкових обставинах. Після залучення шістдесятників дисидентський рух набуває більшого поширення, особливо після пожежі 1964 року в Державному архіві України, Академії наук України, що викликало бурю протестів провідних діячів літератури. Починається рух підписантів на захист від репресій. До руху підписантів долучилися Алла Горська, Олег Антонов та інші. Починаючи з другої половини 60-х років з'являється підпільна література під назвою «Сам видав, там видав». З найбільших самвидавничих творів хотілося б виділити «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби, «Приєднання чи воз'єднання» Івана Брайчевського, «Правосуддя чи рецидиви терору» В'ячеслава Чорновола. 22 травня 1967 року з'являється нова традиція святкувати День пам'яті Тараса Шевченка. У цей день відзначалось роковини з дня перенесення труни з тілом поета з Петербурга до Канева. В 1967 році міліція розігнала учасників зібрання біля пам'ятника поетові у Києві і заарештувала чотирьох з них. На вимогу розгніваних людей, які влаштували демонстрацію біля Центрального комітету Комуністичної партії України, арештантів звільнили. У 1972 році діяльність дисидентів досягла свого апогею. Відповідно, і кампанія репресій проти інакомислячих. Були заарештовані В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк, Тарас Мельничук, Іван Світличний, Іван Дзюба, Михайло Осадчий, Юлій Шелест, Василь Стус, Іван Коваленко. Впродовж 1968-1976 року дисидентство виходить тимчасово з підпілля. Причини активізації дисидентства полягали в тому, що відбулася інтервенція до Чехословаччини. В 1970-1974 роках В'ячеслав Чорновіл видає «Український вісник».
1975 року Радянський Союз підписав акт про гарантію прав і свобод людини. І по всьому Радянському Союзі починають виникати гельсінські спілки. Найперша виникла в 1975 році в Росії, яку очолив академік Сахаров. В 1976 році виникає Українська гельсінська спілка. Група налічувала близько 37 членів, найрізноманітніших за походженням. Тут були дисиденти, що вже відбули терміни ув'язнення, такі як Ніна Строката, Василь Стус, Левко Лук'яненко, Іван Кандиба, Надія Світлична, В'ячеслав Чорновіл та колишні націоналісти, що вижили після десятиліть, проведених у сталінських таборах, таких як Святослав Краванський, Оксана Попович, Оксана Мешко, Ірина Сеник, Петро Січко, Данило Шумук, Юрій Шухевич та інші. Були також і релігійні активісти, як православний священник Василь Романюк. У програмових заявах групи виступало нове мислення, вони наголошували на застосуванні легальних методів боротьби, дотримання законів та поважання прав людини. Проте, напередодні Олімпіади 80 Українська гельсінська спілка, як правозахисна організація, припиняє своє існування. Розправа з дисидентами була жорстокою. В 1984-1985 роках в тяжких умовах ув'язнення померли Олекса Тихий, Василь Стус, Валерій Марченко, Юрій Литвин. Разом з тим, в Радянському Союзі здійснюється потужна хвиля русифікації. Не треба й забувати релігійне дисидентство. Прикладом є опір монахів і вірних 1974 року проти закриття Почаївської лаври Української греко-католицької церкви, яка стала церквою у катакомбах на Західній Україні. В 1982 році Йосип Тереля організував комітет захисту Української католицької церкви, що ставив собі за мету домогтися її легалізації. Який висновок можемо зробити з вище сказаного? Український національний рух не припинявся від початку ХХ століття. Він плавно переростав поки що з несформованих політичних партій автономістськими ідеологіями в потужні державницькі організації. Так виникли Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка, які проявили себе в роки революційних подій 1917-1921 років. Далі він приріс в націоналістичні організації, які існували на Західній Україні. Під час Другої світової війни український національно-визвольний рух проявлявся в багатьох явищах, в багатьох історичних фактах, починаючи з існування Організації українських націоналістів та відповідних її краївок, які існували по всій Україні. Не тільки на території Західної України, а на території Слобожанщини, Донеччини, Наддніпрянщини. По закінченню війни національно-визвольний рух переріс в дисидентство.
яке використовувало виключно законні методи боротьби проти офіційної влади. І тільки політика неосталінізму, тільки репресивна політика радянської політичної системи зумовила тимчасове затихання дисидентського руху на початку 80-х років. Але вже в період перебудови в 1987 році він знову відновлюється з новою силою. І результатом цього національно визвольного руху тривалістю в 100 років стало отримання Україною незалежності 24 серпня 1991 року. Українська нація – це політична нація, і вона це довела. Довела за тисячолітньою історією.